Є цікава історія, дуже пов'язана вона з Білоруссю і пов'язана вона з Україною і санкціями, і ймовірністю обходу цих санкцій. З Білорусі до Зімбабве відправляються машини пожежні. Ці машини затримуються в країнах Балтії, і зараз вони поїдуть, ці машини, я маю на увазі, до України і будуть служити правді і добру. Але
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
частина машин таки потрапила до Зімбабве, і це означає, що цей певний канал, він існує, і це означає, що цей канал, він, є, і ним можна скористатися. І від цього питання, чи дійсно Росія і Білорусь обмежені у військовому плані, я маю на увазі постачання деталей, мікросхем і тому подібного. Як ви думаєте?
Ну, це різні речі насправді. Білорусь і Росія, вони перебувають з одного боку в спільному підсанкційному пакеті, з іншого боку, не секрет, що в російських ракетах знаходять американські, швейцарські, французькі деталі. Тобто це відомий факт. Це є бізнес низки країн, які займаються такою збройною контрабандою. Це є прагнення показати, що вони можуть впливати на подібні речі. І це, я думаю, є намагання продемонструвати, що вони, ну, я б сказав, залишаються в певному тренді. Тобто є прагнення Росії модернізовуватись за будь-яку ціну. Білоруський оборонно-промисловий комплекс активно обслуговує інтереси Росії. Для Лукашенка це обслуговування є елементом того, що він буде, я б сказав, лавіювати, не відправляючи своїх військових воювати в Україну. Тобто він готовий на все для Росії, крім того, щоб відправляти своїх громадян воювати. Тому що війна в даному випадку для нього безпосередньо несе дуже серйозні виклики. І ми це маємо розуміти. Але те, що ми маємо це розуміти, не означає, що ми до цього маємо позитивно ставитися. <coughs> Сама ситуація з цими пожежними машинами, ну, я думаю, це певний ексцес, але все-таки пожежні машини – це швидше товари подвійного призначення, ніж військова техніка. І це теж варто розуміти.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
То а в цьому сенсі я знаю, що багато розслідувань триває і багато затримань не тільки в країнах Балтії, а й в країнах скандинавських. У Фінляндії нещодавно затримали там певну партію з мікрочіпів, які прямували до Росії вже. Я намагаюсь зрозуміти, чи ці, ну от, як би так сформулювати коротше, чи дійсно знищенням логістики, складів російських ми перекриваємо їм дихання, ми можемо перекрити постачання, ми можемо перекрити їм ну, ось ці живлення настільки, що вони скажуть, ну все, давайте ми будемо відступати.
Ні, такого не буде. Це не в дусі російського військового керівництва, це абсолютно очевидно, військово-політичного керівництва. Я думаю, що Україна і країни Заходу мають боротися за те, щоб зменшити обсяг виробництва ракет, виробництва високотехнологічних військових виробів. Сповільнити його, повністю сповільнити його на сьогоднішній момент просто неможливо. Це теж треба розуміти. І тому тут не має бути жодних ілюзій. Але я вважаю, що Україна повинна в усіх країнах, де є виробники деталей, де у нас є задокументовані відповідні моменти, ми маємо показати, тобто Україна, українське посольство в цих державах спочатку мають розіслати відповідну інформацію до фірм-виробників і запропонувати, або вони відмовляються від подібних контрактів, або Україна демонструє, що вона буде оприлюднювати їх назви і говорити, що вони вбивають українських дітей. Але це ідеальна ситуація, тому що досвід з угорським банком, який у нас був, він показує, що країна до цього не готова. Тобто немає такого І знову-таки ми повертаємось до питання, якщо Україна відновлює транзит російської нафти і близька до відновлення транзиту російського газу, хоча він буде виглядати як азербайджанський газ по своїй території, яке в нас є моральне право говорити про ті країни, які порушують санкції? Ну, з якого боку? Тому давайте будемо реалістами і будемо намагатися діяти максимально чесно.
А як тоді чесно тут буде? Перекрити нафту і газ і не пускати її в Європу, тоді будуть питання до України. Якщо висвітлювати ось ці назви компаній, про які ви кажете, то, як показали санкції, які були впроваджені з 22-го року, і заклики до компаній «йдіть з Росії», то це теж не завжди мало якийсь результат, не завжди мало такий ефект.
Я думаю, ми маємо говорити твердо про власні вимоги і потім з цього виходити і говорити про те, на чому ми наполягаємо. Але перш за все, ми маємо розпочати з себе, тому що не можна продовжувати таким способом торгівлю на крові і вимагати від інших відмовитись від неї, тому що вони, даруйте, нас в такому випадку не послухають. А подібні дії, вони, ну, все-таки мають у всякому разі мати певне логічне пояснення. Бо так і не зрозуміло, з якої причини угорська енергокомпанія МОЛ отримала право транзитувати нафту українською територією. Я так цього і не зрозумів.
У них, в принципі, преференції такі, яких немає ні в кого, і вони взяли цей період для того, щоб переформатувати виробництво. Але давайте повернемось до Білорусі і до політичних аспектів тут. За останні, ну, здається, місяць або півтора Олександр Лукашенко зробив кілька таких широких жестів політичних щодо звільнення політв'язнів. Але разом з тим він зробив ще й кілька жестів, за якими можна сказати, що гайки закручуються. Словом, як за вашими спостереженнями, хоча здавалося б, куди далі, за вашими спостереженнями, чи змінюється щось в підході Лукашенка? І ось ці заяви про Третю світову війну і низка заяв була про те, що не атакуйте Білорусь. Це до кого? Це до Росії чи до Європи таки?
Лукашенко готується до президентських виборів. Я думаю, що він хоче їх провести достатньо швидко, в лютому, тобто буквально за 5 місяців. І в лютому 25-го року є підстави в це вірити. Це раз. Друге, випускаючи такими порціями політичних в'язнів, він намацує кількість, за якою Європейський Союз почне переговори з ним, тому що звільнення політв'язнів – це одна з вимог. І він же може говорити, що дивіться, ми вже 100 людей звільнили, але у нас більше тисячі перебувають в ув'язненні, то давайте, може, якось поторгуємось. Третє – це те, що Лукашенко Намагається довести своїм співгромадянам, що він залишається гарантом безпеки Білорусі. Але з цим, на мою думку, все достатньо складно, тому що кожен шахед, який пролітає на територію Білорусі, знищує це уявлення про Лукашенка як про гаранта безпеки Білорусі, і він, відповідно, залишається тим, ким він є. Йому Путін вправно передав статус останнього диктатора Європи, і Лукашенко з ним, в принципі, залишається і буде залишатися, я думаю, до завершення його президентської каденції. Ну, до завершення його перебування при владі, тому що Україна, як і більшість частин країн Європи, його не визнає президентом.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, щонайменше.